<laughs> Нове відео! Привіт! Як вам мій голос? Да, його немає. Значить, що ви думаєте? Зараз, секунду, що ви думаєте? В понеділок вийшла перший день на роботу. У вівторок поїхала на роботу, але вийшла на зупинці на роботі і зрозуміла, що мені дуже погано. І повернулася додому. Сьогодні середа, третій робочий день. І я вийшла на роботу. Це я камеру протирала. І я вийшла на роботу, того що мені трошки легше стало. Но голос і губи від температури аж полопали. Да. А там багато хто хворіє, діти постійно хворіють там. Так що це норма, походу. <laughs> Ладно, їду додому, потім ще щось розкажу. От і мій автобусик. Красавчик, зараз 4 часа дня, така темнота, бачите? Сьогодні вже п'ятниця. І пам'ятаєте, тоді, коли я сказала, що я захворіла, то був вівторок. У вівторок я не пішла на другий день на роботу. В середу я вийшла, в четвер я теж вийшла. І сьогодні п'ятниця, я теж йду. Хоча я не виздоровіла. <laughs> Я реально себе до цієї пори погано відчуваю. Ну, вже краще, ніж було, але ще так само плохо. А, що ж я хотіла сказати? Мало знімала, тому що в мене якось таке самопочуття було, що ні сил, ні бажання, нічого не було. Але сьогодні постараюся ще побільше зняти, тому що відео вже давно не було. Так що сьогодні буде і ще в салон краси точно піду. Як вам мій голос? <laughs> Як пройшли перші робочі дні? Ну, в цілому нормально. В цілому нормально, нічого такого поганого не можу сказати. Все в цілому хорошо. Єдине, що ж кажу, добиратися далеко. Бо годину в одну сторону, а коли пробки, то назад ще й довше добиратися. А поки дойду, поки то, поки сьо, то часу багато йде. Ну нічого, я рада, що роботу знайшла. А ще саме прикол, що, получається, в понеділок ще я попрацюю, вівторок попрацюю, а там 5 днів вихідних. Ху-ху! Ну, якби 3 дні святкові ці різдвяні, і ще плюс вихідні-вихідні. І буде 5. І я 5 днів буду лежати звіздою. Ну, може, якщо буду себе гарно чувствувати, то і щось буду знімати вам прикольне. А для мене... Ой. У мене для вас ще є один там сюрприз, куди можна піти і що показати. І навіть не один, а два, а навіть не два, а три. Потім розкажу. Сьогодні у нас дощ.
Бачите, який дощ іде? Ну, зараз вже перестав вже трохи, але такий вітер, і холодно, і автобус запізнюється, і я замерзла, і мені холодно. Що вам розказати? На роботі вже майже всіх дітей імена вивчила в своїй групі. Там десь 20 дітей. От. І я десь 15 імен вже вивчила. О, запитайте мене, чи я виздоровіла. Не виздоровіла. Ня. Уже п'ятниця, а я не виздоровіла. Отак. А хочу зазначити, що захворіла я в понеділок, навіть ні, в неділю. В неділю я захворіла. Вчасно влаштувалась на роботу, я вам хочу сказати, то, що за ці святкові дні мені теж заплатять зарплату. Все. <laughs> Я сьогодні після садика ще в салоні краси. Я так устала, що просто не можу. Зморилася я. Ху. У маски була того, що я ще ж хворію. <laughs> Та й голос, на вечір у мене голос сідає, так гірше робиться. Днем ще нормально. Ввечері прям дуже важко. А, блін. <clears throat> Завтра треба вже відео, щоб було. <laughs> А я ще якось так небагато зняла. Фух. Може, на вихідні ще щось буду знімати. Щось хотіла вам гарно показати, але скільки справ, то одне, то друге, то п'яте, то десяте. Якось кучу всього навалилось, ще й запись сьогодні в салоні після дитячого садка. Нарешті додому. Нарешті додому. Я не можу. Сніг. Не сніг, дощ. Холодно, вітер. Іду додому їсти, я ще й голодна. А ще, коротше, я купила собі ікру на бутерброди на Новий рік. Я Новий рік буду святкувати сама, одна. Дома буду одна. І зроблю собі щось, приготую. Бутерброди зроблю собі. І може олів'є. Олів'є собі зроблю. Коротше, зроблю собі олів'є, я вже собі уявляю, в мене будуть такі мандарини, олів'є. Ще буде. Що ще буде? Вінігрет. Хурма я дуже люблю. І бутерброди з червоною ікрою. І багато квашених огірків. І це таке буду їсти. Отак. Якщо когось цікавить, чого буду Новий рік празднувати одна, ну, я можу, в мене є знайомі, з якими я можу Святкувати. Але буду вдома одна. Включу собі Гаррі Поттера або фільм «Один удома». Буду дивитися. І буду сидіти одна й удома. <laughs> Ой, прикольно. Хух. Уже майже прийшла. Подивіться, як гарно украшають балкони. Ну, мається на увазі, всі гірлянди тако чіплять. Чіпляють такі гірлянди різні. Зараз покажу. Бачите? Отако на балкони чіпляють. Гірляндочки так. Гарненько все. Світиться. Різдвяний такий настрій. Тільки якби погода ще була нормальна, щось у нас спортилось зовсім. Прям в лице дує. Таке. Коротше, голодна я. Голодна. Зараз вже 8 годин, вже 8:30 вечора, а я лише добираюся. Просипатись мені треба в 6 годин ранку. Оце в 6 годин ранку встаю, уявляєте? Поки доїду, в одну сторону час, в другу сторону 1,5 години добиратися, того що пробки. Отак. Підведемо з вами підсумки. Що за робота, як пройшов тиждень і всякі такі новини. По-перше, то, що я до цієї пори ще хворію, мені вже легше, слава Богу, але ще не все пройшло. Того, що голос в мене ще захрипший, ще кашляю, ну таке во, не дуже. Але слава Богу, що вже немає температури і вже горло не болить, це вже добре. Значить, дали мені на роботі отаку паку всього. Дивіться, скільки тут всього. Це все треба мені перечитати, це їхній устав, різні правила. І це тут все на ісландській і на англійській мові. Ну нічого, я десь переведу, постараюсь подивитися. Ще дали мені от такий блокнот, він абсолютно чистий. Сказали, що сюди можна записувати якісь різні плани, роботи. І взагалі, ну, коротше, подарили такий подарочок. Що за робота і яка, виходить, у мене посада? Дослівно моя посада звучить як вчитель-дефектолог. Тобто мені дали двох дітей, в групі взагалі 20 дітей, але мені дали двох з них, вони з гіперактивністю, І в чому заключається моя робота? В тому, щоб вчити їх гратися між собою, наприклад, щоб коли вони бігають, заспокоювати, трохи втихомирювати і так далі, і так далі. Але це не означає, що я маю дивитися тільки за ними. Наче так, мені дали їх, але я й за іншими теж дивлюсь, того що другим, ну, своїм колегам теж допомагаю. Коли збираються діти на вулицю, то я їх допомагаю одягати, і своїх цих двох. <laughs> Хоча одного з них не треба допомагати вдівати, він такий гіперактивний, що він швидше всіх одягається. А другого хлопчика треба одягати, ну і іншим треба допомагати одягатися. Також допомагати їм, там, ну, наприклад, насипати їду, все таке. Ну, гуляти. Кожного дня по годині в день треба проводити на вулиці. Я думала, що 2 години, але ні, добре, що одну годинку, але на вулиці треба проводити з дітками. Зарплата. По зарплаті я поки що не знаю, яка вона буде. Тобто зарплату назначає не сам директор, а профсоюз тут. Ну, типу така унія. Юніон. Ну, щось таке. Унія. Не унія. Ну, не можу точно сказати, яка, бо я сама не знаю. 15 числа я вийшла, виходить, зарплата буде десь в перших числах, напевно, але за півмісяця, тоді буде вже видно. Побачимо. Таке це відео буде коротке, бо цей тиждень дуже мені важкий був. Мало того, що нова робота, що ти ще не знаєш, як там, що до чого. Так ще ж важко за рахунок того, що я сильно хворіла і при цьому всьому працювала. А дитячий садок, виявляється, це та робота, де ти можеш легально приходити хворим на роботу і тобі нічого не скажуть. Типу, вони так і говорять, що якщо у вас прям температура, то да, то і ми вам розуміємо, ми вас розуміємо, ви можете залишитись вдома. А якщо температури нема, то приходьте на роботу, того що зараз багато хто хворіє і, відповідно, немає кому працювати, тому я і виходила на роботу. Чуть не забула вам показати. Я ж вам хотіла показати одну прогулянку таку. Ми заїжджали у місця, там, де таке відчуття, що ти коли туди заїжджаєш, по-перше, там немає мобільного зв'язку зовсім. А по-друге, там раніше було виверження вулкана, і таке відчуття, що ти заїжджаєш в якусь мертву зону. Реально, все таке чорне, сажа, і так все якось, як потойбічний світ якийсь. Хотіла вам показати, зараз покажу.
Ви розуміли, тут наче вимерша земля. Я такого не бачила ніколи. Подивіться на це.
Воно просто як сажею покрито. Бо це раніше тут був вулкан. Ну, лава розтикалась тут. І гляньте туди. Воно все чорне. Наче вимерша земля просто. А ще бачили такий туман білий то був. Оце білий туман, це ще жара така виходила, получається, з цього всього. Але це ще не все. Подивіться, який гарний колір цих гір. Просто дух заворажує. Йоп.